Так, Медока, прокидайся. Ми у школу запізнюємося. Добре, добре. Так. Спочатку чистити зуби, а потім вже їсточки. Ну, добре, ну добре. Так. Так. Е... То так сочу. Фух. Ну так, е, Медока. К, йдемо їсточки. Так. е, Що ми будемо їсти? Яєчню, ти ще не бачиш? А, ну окей. М. Ех, як же було смачно. А тепер треба йти до школи. До побачення, мама. До побачення, Медок. О, привіт! а! Привіт, Кіті. Привіт. Ой, урок а, вже починається. У, Так, а, пишемо українську мову. Так. Так, во, ми вже здаємо вчити. Так, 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 зараз подивимося, що ви там а, зробили. Так, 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 так. Усе правильно. Ви можете гуляти. Так, так. О, Медок, а давай ми за школу зайдемо. Ну давай. Поки ще другий урок не почався. Во, ми вже тут. О, тут та пташка, яка мила пташка. Хі-хі. Ну що ж. Прикольно, а тепер нам треба повертатися. А то, ну, а то знову урок почнеться. Так. <laughs> Ой, урок!